Шановні споживачі послуги з постачання теплової енергії, адміністрація комунального підприємства "Звенигородське підприємство теплових мереж" Звенигородської міської ради звертається до вас з проханням терміново погасити свою заборгованість за спожите тепло, яка виникла в минулий опалювальний період 2022-2023 роки. На даний час підприємство знаходиться в дуже складному фінансовому стані і не має можливості для закупівлі в повному обсязі палива на опалювальний сезон 2023-2024 років. Адміністрація підприємства виступає з зверненням до споживачів послуг з постачання теплової енергії негайно розрахуватися за отримані послуги, що забезпечить вчасний початок опалювального сезону 2023-2024 років. Лише спільними зусиллями та небайдужістю населення місто буде забезпечене теплом.